14-річну дівчинку збили на зебрі у Теофіполі. На Хмельниччині порушники завдали збитків рибному господарству на майже півмільйона гривень. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. НАТО підтримуватиме Україну до її перемоги у війні. Про це заявив Енс Столтенберг, генеральний секретар НАТО. Крім того, посадовець наголосив, що Україна сама вирішуватиме, коли будуть сприятливі умови для будь-яких переговорів. Саме українці і тільки українці можуть вирішити, коли є умови для переговорів. І тільки вони можуть вирішити за столом переговорів, яке рішення є прийнятним, сказав Столтенберг. Сьогодні, 17 серпня, у селі Солобківці Хмельницької області відкривається шелтер, в якому можуть проживати понад 3 десятки внутрішньо переміщених осіб. Приміщення колишньої поліклініки надала у користування Солобковецька сільська рада. Там вже проведений повний косметичний ремонт, облаштовано 10 кімнат, а також кухня, пральня, душові та санвузли. На момент відкриття в шелтері вже можуть проживати 18 осіб, але загалом приміщення розраховане на 30-35 внутрішньо переміщених осіб. Центр облаштував благодійний фонд «Янголи Спасіння» в партнерстві з естонською організацією «Мондо». Профінансували проєкт небайдужі громадяни Естонії, які підтримують Україну своїми донатами. В подальшому приміщенням опікуватиметься переміщена гірська міська військово-цивільна адміністрація Сєвєродонецького району Луганської області. Вони займатимуться питаннями адміністрування. Водій мікроавтобуса збив дівчинку-підлітка, яка перетинала дорогу на пішохідному переході. 14-річну дитину ушпиталили, а слідчі встановлюють обставини аварії. За інформацією поліції Хмельниччини, дорожньо-транспортна пригода сталася у Теофіполі. 32-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Рено Трафік», допустив наїзд на 14-річну дівчинку, яка перетинала проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок аварії пішохідка отримала тілесні ушкодження і була госпіталізована до Теофіпольської багатопрофільної лікарні, інформують правоохоронці. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
Від початку місяця інспектори Хмельницького рибоохоронного патруля викрили 37 порушень природоохоронного законодавства. На порушників наклали штрафів на майже 600 тисяч гривень, а збитки, завдані рибному господарству, становлять майже півмільйона гривень. Як повідомили у Хмельницькому рибоохоронному патрулі, на порушників склали протоколи. Під час здійснення рибоохоронних заходів проводилась інформаційно-роз'яснювальна робота щодо дотримання громадянами правил любительського і спортивного рибальства. І до новин спорту. Сьогодні в Києві відбулося жеребкування наступного етапу Кубка України з футболу, в якому продовжують змагання два представники Хмельниччини. І тепер на Агробізнес і Епіцентр очікують матчі проти представників української прем'єр-ліги. Під час жеребкування кульки з номерами тягнув колишній гравець Хмельницького Поділля Руслан Костишин, брат якого нині очолює хмельницьку команду. І Костишин подарував, так би мовити, командам з Хмельниччини представників Житомира та Рівного. Отже, Агробізнес у Волочиську зіграє із Поліссям, а Епіцентр в Кам'янці-Подільському прийматиме Верес. Попередньо ці матчі мають пройти 23 серпня. Ну і наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитись до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.